Із сорокарічним полеглим воїном Володимиром Горбачем попрощалися у Тернополі тридцять першого липня. Провести героя в останню путь прийшли його рідні, близькі, друзі, знайомі. Захисник боронив Україну ще з початку АТО, згодом повернувся додому. Проте з перших днів повномасштабного вторгнення знову доєднався до лав Сил оборони України. Володимир Горбач був номером обслуги у самохідному артилерійському взводі військової частини А сорок чотири сорок сім.
За цей час проходження військової служби з перших днів повномасштабного вторгнення він ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності в будь-яких умовах обстановки. Користувався авторитетом серед побратимів, підтримував високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки.
Він, не задумуючись, пішов на цю війну з першого дня війни. Він був у чотирнадцятому році, воював, відстоював нашу державу. І так його все життя, свідоме життя, він був на, як воїн жив. І коли останній раз, я знаю, як він приходив в відпуск, він не хотів, щоб батьки його провожали. І він, мабуть, відчував, що це дуже тяжка ноша для нього. О, сказав, не провожайте мене, мені так легше буде. І він пішов і не вернувся.
Захисник загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Новоандріївка Донецької області.
Ми гордимося, що в нас такий був племінник Володимир Васильович, який рано дуже пішов. І ми дуже про це жаліємо.
Поховали воїна на пантеоні героїв на Микулинецькому кладовищі.
Вічна пам'ять і слава герою! Вічна пам'ять усім героям, які полягли, захищаючи українську землю.